Строїли, строїли, і Путін достраює.
Микола Борисович заклеює плівкою вікна в своєму будинку. Його оселя, як і будинки десятків жителів Юнаківської громади, постраждали від ворожих обстрілів з боку Росії.
От осколков, бачите, отверстие. Ось осколки зайшли, що нема вікон. Ну, не знаю, куди він пішов, неізвісно.
Окрім пробитих наскрізь стін, вибиті вікна і побитий дах. До пані Ірини снаряд прилетів просто у двір, говорить, ледь встигли сховатися.
У нас лягло в дворі оте. Ми з дітьми в підвалі, двоє дітей, вісім і сімнадцять років. Менша дуже трусилася, плакала, заспокоїла, а потім нас ще привалило кришкою.
Із підвалу допоміг вибратися сусід, розповідає жінка. Каже, дітей вже відвезли до Сум, вони з чоловіком теж збирають речі.
У нас, як ви бачите, тут неможливо жити, бо тут он, а і ми перша хата, і якраз по прямой, це вже не перший раз у нас тут обстрілюють.
Село росіяни обстрілювали і раніше, але цього разу били прицільно по житлових будинках. Із САУ росіяни зранку обстріляли і сусідню Хотінську громаду. Окрім приватних будинків, прильоти були по фермерському господарству у Кіндратівці.
Постріли здійснювалися за допомогою самохідної артилерійської установки САУ сто двадцятий сто п'ятдесятий калібр. Бачите, яка там метр, може трішки менше, плюс-мінус. Отакої сили був прильот.
Працівники підприємства не постраждали, вціліла і худоба. Натомість снаряди розбили складське приміщення, де зберігалася соя і кукурудза.
Тут у нас лежить тисячу тонн. От вони нам її пошкодили, я не знаю, що з нею робити. Убитки на мільйони.
Попри обстріли і спричинені збитки, на підприємстві не планують зупиняти роботу і вже збираються відновлювати розбиті будівлі.
Ми будемо це все спасати, будемо, тільки будемо без його, без Росії, оця, що вон, бачите, за посадкою у нас, ми будемо без неї. Ми без неї жили, живемо і проживемо. Без світла. У нас вони нас лишили світла, ми станцією пользуємося. Наші люди ходять на, на роботу, працюють під снарядами. Люди у нас, українці, їх невозможно перемогти. Уже всі здалися. А ми не здамося.
Новини С Т С.